Маленькой понравилось. Пока не включает, там сейчас не слушается.
Ты низкий. 144.
Всі спаслися, ніхто не загинув, навіть у найчерствіше серце проникла його любов. Всі так люблять, ніхто не байдужий, хоча він такий всесильний, такі нездійсненні вони. Мрії Бога, мрії Бога, мрії Бога. Мрії Бога, мрії Бога, мрії Бога. Ти самотній, зневірений, і гадаєш, що навіть безмежний не зможе спасти твою любов. Та думаєш, його серце маленьке таке і холодне, воно ж на шматки розривалось від того, що любить тебе. Серце Бога, Серце Бога, серце Бога, серце Бога, серце Бога, серце Бога. Ні, не в силі до часу назад повернути й полегшити біль твої муки, коли розпинали любов, та ти її можеш прийняти, щоб день один дуже близький на тебе дивились щасливі і не лили за тебе більш сліз. Очі Бога, очі Бога, очі Бога, очі Бога, очі Бога, очі Бога.
Так я вот хотела сказать, да я маленькая реально.
Дякую вам. Хочу сказати пару слів. Дякуємо. Ми дуже вдячні тим, хто нас сюди запросив так здалека. Ми до вас приїхали дуже втомлені, сонні і, вибачте, трохи захрипші. Але приїхали, ми дуже вам вдячні. Ми відчуваємо справді тут тепло і турботу. І дуже дякуємо пастору, який посеред ночі встав, нас розселив, помістив, сам не спав, зате ми хоч трошки виспались. І дякуємо всім, нас хто нас годували, і такі дуже привітні. Ми, багато хто з нас, а може і всі тут перший раз взагалі на Східній Україні знаходимося, але нам поки що тут все дуже подобається, і ви дуже привітні і дружелюбні. Як розтане сніг навесні, так забуду думи сумні, все лихе промайне, день тривожний мине, знаю, Бог не залишить мене. Як потоки з гір голосні, небо промовляє мені, віднайди на розпутті мій слід, подарую тобі цілий світ, цілий світ, цілий світ, цілий світ. Вічно пізнаватиму я, як любов безмежна твоя, вічна Божого світу краса, тільки не загуби небеса, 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 видні шлях, дороги тримають ноги, як без тебе, мій Боже, зможу далі йти, не покинеш, знаю, віра не згасає, не залишиш ніколи, мене тільки ти, тільки ти, тільки ти, тільки ти. Як розтане сніг навесні, так забуду думи сумні, день тривожний лихий промине, знаю, ти не залишиш мене, мене, не залишиш мене, о мій Бог, не залишиш мене.
Вибачте за технічні несправності. Це все дорога. Ви знаєте, коли ми сюди збиралися, я в четвер вранці встав і думаю, щось дуже все добре. Ми завжди як їздимо кудись, ну, обов'язково мають бути проблеми. Обов'язково. Думаю, що тут щось нечисто. Либо ми щось не то робимо, либо диявол попустив хватку трохи. Десь в обід Любчик мені пише: машина поламалась. Я пишу йому, а скільки часу треба на ремонт? Каже, ну, бачиш, тут питання не в ремонті, тут просто питання, чи хтось візьметься за це взагалі ремонтувати. Я подумав, фу, все нормально. І, ну, знаєте, як ми сюди приїхали, можна от так щиро сказати слава Богу. Тому що, ну, Що я ще хотів сказати? От мені подобається тут атмосфера така, от, зал близько зі сценою. Таке класне прославлення було справжнє. І ми би хотіли, щоб надалі от сцена, вона, ну, то, що нам час дали для гри, щоб якби сцена... А от і цей мікрофон, оказується, стріляє. Ну, шукав його. Щоб сцена, вона не віддалялась від залу. І того я пропоную вам, якщо ви хочете, нам казали, що ведучі до нас будуть підходити і щось нам питати в нас. І я думаю, що ви можете теж в цих моментах, ви можете питати щось. Ну, якщо вас щось цікавить, можливо, щось по музиці. Ну, я не скажу, що ми дамо відповідь на всі ваші питання. Ми просто, якщо ви захочете, ми з вами поділимося нашим досвідом. Тому що ми граємо десь вже до 5 років. І я вам скажу, що <laughs> ну, спочатку далеко не було все таки зараз. І той початок був дуже великий. Так що, якщо у вас будуть якісь питання, задавайте. Можете писати на бумажці анонімно. Про що? Що я думаю про свою мову? Ну, думаю, що це волинський суржик.
А что это?
Все добре, ми далі продовжуємо грати.
Він не вміє нормально <laughs> говорити цю всю дорогу. Він просто хвилюється дуже.
Если есть вопросы, передавайте сюда на первый этаж ведущим. Спасибо.
Сейчас она этот шнур будет какой-то вокруг. А что сломала? Нет.